Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам розглянути, чим можна і чим не можна підгодовувати птахів взимку. Можна покласти в годівничку насіння соняшника, несолоне сало, суміш насіння, фрукти, ягоди, арахіс, просо, овес або пшеницю, шишки та жолуді, каші сухі або напівзварені. Чим не можна годувати птахів: чорним хлібом, сухарями, там багато солі та дріжджів, що можуть викликати розлади шлунку птахів, солоною, кислою, пряною, гострою, смаженою їжею. Диким птахам буває непросто знайти їжу взимку, тому вони із задоволенням відвідують годівниці з їжею, залишеною людьми. Та щоб допомогти птахам пережити зиму, обов'язково потрібно знати, який корм найкраще їм давати, а що категорично заборонено. Дітки, ви теж можете з батьками повісити свої годівнички у парку або біля будинку. І не забувайте підгодовувати наших пірнатих друзів. Це може врятувати їм життя у холодну пору року. До побачення, дітки!